Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
У вікнах світяться ялинки, стежки синіють до воріт, і сипляться ряхтять сніжинки, і засипають сріблом світ.
Коли на небі перша зірка всміхається лагідно до гір, і від снігу сяє наша гірка і кличе вийти нас на двір.
Здравствуй, земленька прекрасна, біло лилиця, біло світло ясна. Всі тебе вітають і щиро прославляють.
Відчиняються двері, ясна Боже заступає на поріг, знак добра Господня любов у світлій віфлеємської зорі.
Жара рока.
Вітаємо з Різдвом, з Новим роком, вітаємо, бажаємо вам щастя, здоров'я, бажаємо, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
В переддень Різдва Христового ми йдемо у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Коли Різдво заходить в хату, тоді так спогадів багато. Не завжди ми ялинку мали, не завжди голосно співали, бо був такий жорстокий час.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожній серці свій залише слід. Будьте дуже щирі та й багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, зерном та щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я.
Вітаю з Різдвом Христовим, смачної куті і вертепів у хаті, родинних столів в кожнім домі багатих. Колядки співайте, святкуйте Різдво, Христос народився, славімо Його!
Просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.